Вітаю колектив. Що хочу сьогодні зняти? Коротеньке відео про ковбасу там я виставляв. Як я, ну таке коротеньке, без подробиць, без нічого, просто пробував перший раз зробити сиров'ялену ковбасу. І вже пройшло більше місяця, вже її майже немає, залишився ось шматочок. І думаю, я ж, ну, зніму, що з того вийшло, да, кому ж воно цікаво. Коротенько просто покажу, яке воно, що воно, що воно дійсно вийшло. Ось так вона виглядає. Ось. Ну, зараз відріжу шматочок, щоб було видно, яке воно, що воно. І кому цікаво, хто чекав, що з того вийде, бо я дуже чекав, якби, і мені було цікаво. Я якби і не вірив, що воно щось буде в звичайному холодильнику, без якихось там спеціальних умов. Але вийшло. Вийшло і досить непогано. Знайомі, хто там куштував, сусіди, ну, батьки, то всі казали, що дуже, ну, натуральне, якби смачне м'ясо, без ніяких, якби як в магазині, оця найдорожча ковбаса, ну, от, дуже воно схоже. Тому зараз відріжу шматочок, як воно в розрізі, да, подивимось. Ось. Кому цікаво. І ще що хочу сказати, що якщо цікаво, як конкретно я робив, там, ну, типу рецепт, да, можливо, я ще буду робити, так як, ну, воно виходить, то чого не робити. То пишіть в коментарях, якщо цікаво, то я зніму. Якщо ні, тому що, ну, знімати відео, як там буде 100-200 переглядів, ну, мені, якщо чесно, геть не хочеться час витрачати. А якщо в коментарях побачу, що дійсно цікаво людям, тому що я перед тим, як робити, також багато якби відео передивився, той так робив, в того такі нюанси, в того такі нюанси. Я потрішки якби від кожного щось взяв, спробував і вже знаю, що до чого, як. І тому, кому цікаво рецепт, якби, ну, конкретніше, да, то ви пишіть, я подивлюся по коментарях. Ось, якщо дійсно багатьом цікаво, то буду робити і зніму сам процес. Тому зараз ось так. Да, видно, я думаю, буде видно. Ріжеться, така вона доволі плотна. Ось такий вигляд має. Навіть всередині немає ні пор повітряних, ні пустот, якби ось що мене також здивувало. Ось така вона, ну, мені подобається. Далі ось ця оболонка. Дивіться, як чиститься оболонка. Ну, класно, класно. І ось такі шматочки, якби.
Ну, як купована оця дорога в магазинах ковбаса. Тому, не знаю, мені отаке дуже подобається. І солі, <clears throat> вгадав з соллю. Коротше, класна штука, натуральне, <clears throat> без усіляких цих єшок, шмешок. Ось. І в звичайному холодильнику роблена, в домашніх умовах, просто що потрібно, м'ясорубка <clears throat> і все, в принципі. Тою самою м'ясорубкою можна і начинити. Я, правда, ручною начиняв, бо, ну, ручною зручніше. Ти контролюєш подачу. Ось, якщо є ковбасний шприц, то взагалі класно. Тому чекаю, якби, ваших коментарів. Якщо цікаво, я думаю, кожен може в звичайному холодильнику зробити. Да, чекати якби довго. Десь в загальному у мене пройшло місяць і 10 днів, напевно. І ще 5 днів вона в холодильнику, саме м'ясо, якби шматочками, був такий передпосол. От півтора місяці якби загальний процес займає. Ну, але зробив, повішав і ти за нього забувся. Воно собі по вазі вона втратила 40%, 42, 40, 38, як яка. В принципі, як і має бути. Тому дуже класно, буду ще робити. І пишіть. Якщо вам цікаво, то я зніму, як я то робив. Відео, в принципі, є багато. Ось, але, можливо, кому цікаво, як саме я робив. Тому що, ну, вийшло і мені подобається. Тому наразі все. Коротеньке відео. Пишіть, а я проаналізую і зроблю висновки, чи потрібно то знімати, чи ні. Все, всім дякую, всім до побачення.